Війна завдала величезних збитків українській економіці та залишила сотні тисяч людей без роботи. Наразі кожен десятий безробітний на Хмельниччині – переселенець. Проте, як запевняють в обласному центрі зайнятості, робочі місця є.
Того, тих податків, які він вже заплатив, і від суми, яка
Зараз майже сімдесят відсотків вакансій в регіоні припадають на робітничі професії. Популярною залишається зайнятість у сферах торгівлі та послуг, транспорту, сільського господарства та переробної промисловості.
З початку року до Хмельницької обласної служби зайнятості звернулося і було зареєстровано як безробітних більше двадцяти шести тисяч осіб. Також було роботодавцями, які більше трьох тисяч роботодавців заявили дванадцять з половиною тисяч вакансій. шістдесят відсотків цих вакансій було працевлаштовано службою зайнятості, тобто вони, на них працевлаштовані ці люди, які шукають роботу. Близько шести тисяч осіб, як я заявив, працевлаштовано, тільки зареєстрованих безробітних, плюс ті люди, які до нас звертаються як пошукачі роботи, просто е, прийшли, отримали інформацію, і також такі люди працевлаштовуються за, за рахунок цієї інформації.